Вашій увазі хочу засняти два взірця для виготовлення розсувних міжкімнатних перегородок. В даному випадку це алюмінієві перегородки. В даному випадку це чорна перегородка. Вона може бути чорною, білою, або звичайною анодованою, або пофарбованою в будь-який колір за палітрою РАЛ. Найпопулярніший на сьогодні є чорний колір, тому у нас взірець чорного кольору. Скло в даному випадку прозоре, але ми можемо його встановити за вашим бажанням або сатин односторонній, або скло тоноване, графіт, або чорне, так як вам буде зручно. В даному випадку тут сатин односторонній. І в даному випадку ця перегородка це має, як ви бачите, крилля зверху, знизу. Це означає, що ролики зверху, знизу, а ця перегородка буде підвісна. Сюди ставляться ролики, і вона буде е, лише з верхнім кріпленням. Ми можемо виготовити такі перегородки будь-яких розмірів по ширині, по висоті, з будь-якою кількістю перемичок, пофарбувати в будь-який колір і можемо їх заповнити будь-яким склом на вибір. Найпопулярніше на сьогодні скло це або прозоре, або трошки тоноване графітове, або сатин. Звертайтесь до нашого магазину, зробимо все в найкращому вигляді. Дякую.